Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці», і сьогодні у нас чергова розпаковочка. Дивимося, що там сьогодні до нас приїхало. Так. А приїхала, друзі, у нас ось така ось штука. Спитаєте мене: Юра, ти з глузду з'їхав? Навіщо ти замовив собі плойку? Це при тому, що ти як бубон лисий. Я вам хочу сказати, друзі, це не плойка. <laughs> Коротше кажучи, це така прикольна штука. Ну, має бути прикольна. Це ну, спаює, коротше, ці пакетики. От, є, зараз вам покажу ось такого ось плану. Типу паяльщик, він, ну, бачите, у мене в даному випадку з магнітиком і на двох елементах живлення, на батарейках. Ви берете там пакетик якийсь з чіпсами, з сухарями, взяли, там провели і так далі. Але, ну так, щоб воно дуже класно паяло. Ну, коротше, потрібно так проводити раза 3-4, щоб воно нормально припаяло. Це при тому, що, ну, його потрібно спочатку прогріти, ви отак натискаєте, він там прогрівається буквально там секунд 10, да, і вже потім можна паяти. Але, ну, це все-таки, ну, така несерйозна річ, і мова сьогодні абсолютно не про неї. А ось ця штука, вона мережева. І вона спаює достатньо непогано. Значить, область спаювання 9 см. От. Вартувала оця штука, друзі, ну щоб не збрехати, я не пам'ятаю, 59 гривень, здається, а можливо навіть менше. Тобто вартість, ну, просто смішна, 1,5 бакси. Я вам скину обов'язково і скрін, і посилання на магазин. От. Але мені цікаво, просто в мене є ще інтернет-магазин, і я дуже часто користуюсь тим, що мені потрібно запаяти ось якраз пакетики з якоюсь мілочовкою. І ота штука, яка висить у мене на металевих дверях, ну, вона не зовсім справляється. Мені цікаво було, чи справиться з нею ось цей прибор. Так, підключаємо його в мережу.
Вмикаємо. Ну, по-перше, дивимось, ніякого індикатору. До речі, да, чому рожеве? Друзі, все дуже просто, тому що на рожевий колір була сама найменша ціна. Мене по великому рахунку колір абсолютно не парить, але 59 чи 58 гривень, ну, це айс, це супер, це класно. Головне, щоб виконувало свій функціонал. Так, є перемикач. Ага, як тільки ми включили трошки шимінг, я бачу через камеру, але в житті воно горить монотонним світлом. Дивіться, як тільки ми включили перемикач, то відразу загорівся індикатор. Ну, давайте спробуємо на чомусь, давайте, ну, так. Так, давайте ось ми візьмемо наш ніж, положимо ось сюди в такий ось целофан і спробуємо його запаяти. Так. Опа. Я не знаю, скільки потрібно тримати. <laughs> Щось нічого не вийшло. Так. Ну, більше ніякого налаштування я бачу немає. Тобто лише одна фізична кнопка вмикання і все. Ну, можливо, індикатор має погаснути чи ще щось. Давайте потримаємо трошки. Я бачу там, що індикатор світиться, нічого поки не відбувається. Ну, ось так ось тримаю. Мені просто цікаво, ну, коли там чи... Друзі, ну, щось у мене повне розочарування. Можливо, я купив взагалі якесь барахло. Ну, <laughs> відчуваю себе лохом. Так. Якщо ми уявимо, що тут у нас цей струнки немає, і ми хочемо просто запаяти. Опа. Слухайте. А тут взяв уже і дірку пропалив. Можливо, потрібно було, щоб воно просто нагрілося. Ну, тут запаяло, до речі. Причому, що, ну так, запаяло з розплаву <laughs> кульок. Ну, цікаво. А може і не барахло, може потрібно було дійсно його трошки розкочегарити. Ну, добре, давайте повернемося до того кульочка, де це він. І спробуємо ще раз. А ну, давайте. Отак ось. Опа.
Ну, все. Нібито все. Нібито все. Лишнє відірвали. І все. І запаялося. Прикольно. Сказати, що ефект вау, я б не сказав би. Але, ну, працює. Гріє явно, ну, температура набагато більша, чим в тому, цьому, як його, господи. Мені цікаво, це, ну, певно ж також розплавить, але вже давайте плавити все. Опа. До речі, воно лишає щось. <laughs> Короче, лишає воно ці. Сплавлює так, що лишає на цьому. На паяльнику. Ой, кіно. Але потрібно сказати, що, блін, дійсно, спаює достатньо класно. Ні, непогано спаює. Ну. Я просто надію, що коли він це остине, то всі ці залишки можна буде. Ой, господи. Потім прибрати. Так. Ну, дивіться. Спаяв. Класно, прикольно. В принципі, за такі гроші, за 59 гривень, достатньо непогана штука. Виключаємо, хай охолоне і спробуємо почистити, тому що, да, температура тут і зараз досить висока. Але потрібно що, друзі? Потрібно просто розуміти, як ним користуватися. Дуже погано, що нема регулятора якогось температури, тому що ну, дуже сильно нагрівається. І, чесно кажучи, і гріється, і гріється. Ну, тобто, чи термостат якийсь, чи щось там таке. Бачите, і прилипає. Ну, якось так, друзі. Якось так. Причому оце ці елементи, самі рожеві, вони, видно, це якісь термонасадки, тому що вони не бояться високої температури, вони не деформуються. Отак, Юра, попечи ще собі пальці. Ну, коротше, друзі, ось така ось штука, ось така ось плоєчка.
В принципі, за ці кошти досить непогано, але все-таки потрібно бути уважним, тому що це Китай і це електрика. <laughs> Щоб, не дай Бог, не спалити там квартиру. О, ну, а так, в принципі, чом би і ні. Покористуватися в вигляді експерименту не такі вже ж великі гроші можна. Ну і тим більше воно працює, воно спаює ці кульки, і потрібно лише якби набити руку, і я думаю, що все буде гаразд. На цьому все. Всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, лайкайте, поширюйте відео. Буду вам дуже-дуже вдячний. Все, всім гарного дня.